Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, всечесні отці, нас церква поступово наближає до Великого посту. А Великий піст готує людину для зустрічі з Воскреслим Богом. І Великий піст – це є час справжнього покаяння, всепрощення, тому що ми, як люди, маємо хоч і образ, і подобу Божу, але маємо ще гріховність. Це незмінна у людини якість, яка народжується ще при народженні, і вона народжується вже в гріху. Але людина до розп'яття Бога, тобто для звершення оцього великого таїнства, людина ще носила гріх первородний, в якому вона не могла звільнитися ніколи, адже той, хто створив людину, мав стерти цей первородний гріх, визволити людину від гріха. І ось Бог народжується для того, щоб людину звільнити від тіней диявольських. Ми з вами пройшли цикл Різдвяного. Ми зустріли Бога, мого младенця, ми відзначали різдвяну радість, тому що Бог з'явився у світ. А з іншої сторони, Бог з'явився у світ і народився для того, щоб померти. І ось церква сьогодні, неділя про митаря і фарисея, вчить нас, яким чином ми повинні увійти у Великий піст. От митар і фарисей. Митарів теж не любили, тому що це є, які податки платять, які збирають мито. І багато хто їх не любив. Фарисей був гордим, багатим. І ось вони зайшли в храм помолитися. Фарисей вихваляв себе, дякував Богові, дійсно дякував Богові, що Господь йому дає все те, що він мав. Але якби не одна річ, він насміхнувся і дорікнув, і сказав, що дякую тобі, Боже, що я не такий, як цей митар. Розбійник, те, що я сказав, що його не любили за те, що він збирав податки.
А митар, визнаючи своє, можливо, дійсно неправдивість, гріховність, але це тримав у собі в тайні і просив єдине Бога: Боже, будь милостив до мене грішного. І все. Оце його була молитва в храмі. І двоє вони вийшли з храму. Але хто був оправдований? Бо в кінці Євангелія ми чули такі слова: хто себе підносить, той буде принижений. А хто себе принижує, Господь його вознесе. І тому митар був вознесений, незважаючи на всі його недоліки. А фарисей був неоправдованим, хоч і молився, і дякував Богові за все, але принизив свого ближнього, став гордим, бо побачив, що він вище нього. І тому сьогодні церква вказує нам на те, що ми повинні бути смиренними. Бо Великий піст – це є всепрощення. Так, ми багато, багато чого по відношенню до своїх близьких, рідних, друзів, ближніх робимо не так. Сваримося, ми говоримо неприємні слова, різні причини є. Але все це можна виправити. От часом викричися або виговоритися стає набагато легше, як ми кажемо. Але попросити прощення, вибач, якщо навіть я правий, але вибачаюся, нам набагато ще легше стає. Тому що ми примиряємося не тільки один з одним, ми примиряємося з Богом. Бо якщо ми не можемо простити своєму ближньому, а Бога просимо, щоб Господь простив нам провини наші, тому як Бог нам, нам може простити, якщо ми тримаємо зло? І тому ми кажемо у молитві: Отче наш, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям. І тому Бог і нам прощає. Ніби дрібниця, але настільки є глибокою вона, що іноді не кожен із нас має волю, свободу, силу зробити цей крок. От щось не дає, і ніби нічого страшного нема. Але оцей крок переступити через себе, чи стати, чи подати руку першому, це є набагато важче.
І тому, поки ми не вступили в Великий піст, церква через неділі, наступна неділя буде про блудного сина, де син згрішив перед батьком, але вернувся, покаявся зі сльозами, і Бог прощає, і батько пробачив. І так і ці неділі наближають нас до Великого посту. Тому нехай наше випробовування, тому що ми багато переживаємо. На нашу долю випала оця проклята війна. Вона змінює нашу свідомість, вона змінила наше життя, але не змінила єдине – віра в Бога, а Бог допомагає нам, тому що ми визносимо молитви. Ми не знаємо Божого провидіння, але ми знаємо одне, що Господь промишляє. Господь дає якусь нам можливість, якийсь екзамен пройти. Ми віримо в цю перемогу, вона є важкою. Ми багато втрачаємо і втратили, але ми не переможні. Найбільший нас дар є в людині, це є людина свободи. А цю свободу хочуть відібрати. І її відібрати не зможуть. Тому ми віримо, що Господь через наші молитви, смирення, все прощення один до одного зміцнить нашу єдність, яка перемагає ворога. Бо ворог не любить міцності. Він розсварює, розділяє, і тому ми тоді слабкими є. І тоді він нам, над нами може володіти. А він боїться єдиного – це єдність, це силу, яку нам дає Бог, коли ми стаємо єдиними. Тому я вітаю всіх вас з неділею, підготовчою неділю до Великого посту. Нехай ці неділі будуть для нас дійсно підготовчими, що ми вступили в Великий піст і перемогли зло, як Господь переміг диявола. Вітаю причасників з прийняттям тіла і крові Господньої і всіх вітаю з недільним днем. Божого благословення і ангела-хоронителя всім. Нагадуємо, що завтра Стрітення, свято. В нашому храмі будуть служитися дві літургії. Сьогодні ввечері в сімнадцятій годині буде служитися всенічне бдіння. Ну і також завтра Стрітення ми оголошували і знову повторюємося, що завтра планується поїздка до Києво-Печерської лаври на молитву спільну, де очолить блаженніший митрополит Епіфаній. І ми залучаємо всіх, хто ще не був в лаврі. Тому з нагоди цього свята буде організована безкоштовна поїздка.
В п'ять сорок п'ять виїжджає звідси автобус і прямує до Києва. І потім після богослужіння, після екскурсії повертається назад. Тому хто має бажання? Ми розуміємо ситуацію. Зараз Київ потерпає найгірше. Але і київляни, столиця не здається. Тому для підтримки, для спільної молитви з кожної там області, по можливості ми долучаємося, щоб підтримати один одного. Бо ми можемо тільки підтримати в біді, але і в радості повинні робити це. Тому хто ще має бажання записатися у свічниці, завтра поїхати, просимо і будемо раді спільно помолитися. Ще раз всіх зі святом, з неділею. Божого вам всім благословення. Слава Ісусу Христу!